Сьогоднішній приїзд, він досить таки є унікальним, тим самим, що якби поєдналося два колективи, це колектив Ірини Білик і гурту "ТІК". Е, дуже гарна, цікава програма, двогодинна. Е, ми вперше виступаємо ще й з балетом. Дуже багато поколінь людей виросло на тих українських піснях Іриних, які її люблять, шанують, і е, вони також поважають і творчість російськомовну, але е, багато чого відбулося не в житті, власне, під ті пісні. Тобто ті кращі, там якісь романтичні спогади молодості. Так само і я, я слухав ті пісні, вони мені подобалися. І от е, якось, то було під час зйомки програми «Зірка плюс зірка», у нас там е, поза знімальним майданчиком було багато часу, е, ми там готувалися, все інше, е, просто спілкувалися. І я якось Іра запитав, каже, а чому ти взагалі не співаєш українською? Вона каже, ти знаєш, якби хтось щось толкове запропонував, я б заспівала. От, наприклад, з тобою заспівала би. Я думаю, ну, хорошо, тоді будемо. Іра людина слова. Якщо вона щось сказала, то вона, значить, тут, тут, тут такого немає вже. Тобто вона або не каже, або я скажу, що е, поміж багатьох е, людей, які сьогодні працюють якби на ниві шоу-бізнесу українського, Іра одна з небагатьох, хто, е, маючи такий якби сценічний досвід, не втратила людських особливостей, і вона дуже сильно хвилюється, вона дуже сильно переживає кожен раз перед концертом. От, і крім того, вона є дуже великий е, якби професіонал своєї справи. Тобто ми, е, вона дуже сильно переймалася, коли ми готувалися до концертів, тому що, ну, повірте, е, вона живе в Києві, от ми живемо в Вінниці, репетиція в основному відбувалася в Вінниці, і репетицій було не стільки, скільки хотілося б. Було дуже багато вагань, дуже багато хвилювань, але е, якби результат, е, він зробив свою справу. Україномовний повністю концерт, е, який називається «Кращі українські хіти», тобто кращі українські хіти Ірини Білик, гурту "ТІК" і, безумовно, декілька гарних народних хітових композицій. Сьогодні дванадцятий концерт, і дуже цікаво, да, дивитися тим, як все відбувається. Ми приїхали вже схід, тобто там Донець, коли ми їхали в тур, багато хто казав, ой, ти ж ви знаєте, то російськомовне, куди їдете в російськомовний регіон з україномовною програмою, ви бачили, що там відбувалося. То <laughs> взагалі то люди, люди не відпускали взагалі залу, то було щось таке. Концерти, вони більше схожі на такі якісь гарні е, дружні зустрічі. Тобто, коли співає зал, коли зал танцює разом з нами. І, е, знаєте, як там би політики сьогодні там хтось не розказував про потрібність е, там якоїсь двомовності, трьомовності, чотирьомовності в державі. Е, коли в людей є бажання один одного зрозуміти, вони зрозуміють, вони знайдуть спільну мову. От, е, було бажання вислухати. От, а то, що наша музика справжня, вона е, йде від, від щирого серця, і тому сприймається вона слухачем і глядачем завжди по-справжньому.